Це Львівський пагорб слави, меморіальний комплекс, де поховані російські та радянські солдати, які загинули під час Першої та Другої світової воєн. Крім поховань, тут є три пам'ятника військовослужбовцям радянської армії. На гарячій лінії міста опублікували звернення користувача Олега Цюбки з проханням перенести монументи з цієї локації.
Прошу провести демонтаж великих радянських скульптур біля вулиці Пасічної, вісім і передати їх до музею «Територія терору», зокрема скульптуру окупаційного радянського солдата та двох інших, де вже раніше були демонтовані таблиці знизу.
За часів С Р С Р тодішня влада активно встановлювала монументи радянським діячам. Окреме місце займали мілітарні пам'ятники, говорить директор Львівської обласної універсальної наукової бібліотеки Іван Сварник.
сорок п'ятого року почали їх ставити. Тобто відразу після закінчення війни почали ставити пам'ятники. Це були гармати, катюші, реактивні літаки, звичайні літаки, танки, самохідні артилерійські установки і подібні речі, пов'язані з війною. Все це було призначене для виховання галицького суспільства в радянському дусі. Тобто, якщо людина буде ходити по вулицях, названих радянськими іменами, дивитись на пам'ятники радянським діячам, то, відповідно, в неї утворюється в голові оцей е, картинка світу, пов'язана, звичайно, з радянською епохою.
Ось що відповідають львів'яни, яких ми опитали на питання, чи варто переносити пам'ятники радянської доби до музею.
Принести в музей там, і хай люди, хто має бажання, відвідували і дивилися. Тому що теперішні події, теперішнього часу, ми знаємо, хто на кого напав, і це підштовхує до цього.
Не знаю, якщо чесно, в мене такої прямої думки немає, адже е, це все одно якась певна історія, але, можливо, дійсно в музей, е, щоб це була, лишилась наша історія, але вже це не було якесь там е, висхваляння.
Це радянщина, і набагато було б ліпше, якби її просто перенесли в музей.
А ось що говорять про монументи на Пагорбі Слави у міській раді, зокрема перший заступник мера Львова Андрій Москаленко.
Ми зараз аналізуємо багато звернень, які до нас надходять, тому що ми зверталися, власне, до мешканців, якщо десь є якісь ті чи інші об'єкти, які, наприклад, не були внесені в офіційний реєстр, але носять, наприклад, елементи колонізації, для того, щоб вони подавали таку інформацію. Якщо говорити на загал цих перелік об'єктів, то вони так само плануються попередньо до демонтажу. Чому я кажу попередньо? Тому що ми маємо отримати остаточний висновок, тобто в нас рішення є, але ми маємо отримати технічно-юридичний документ, що можна було перенести.
За словами Андрія Москаленка, необхідна документація буде готова протягом п'яти днів. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.